Вітаємо вас з перемогою. Сьогодні такий класний перший тайм у виконанні обох команд. Що скажете по матчу в цілому?
Ну, відкритий футбол, в принципі. Гарна така динамічна гра. Е, почали, там, забили стандарт, швидко пропустили і так до три три. Тому, ну, я думаю, що так, виконали певні, певні виконали вказівки, але досить багато в нас є проблем, будемо їх розбирати, будемо убирати ці проблеми, тому що далі ще дуже багато ігор. Треба робити висновки правильні.
Команда дуже добре готова фізично. В першому таймі багато швидкості, в другому таймі. Ось в чому цей секрет успіху?
Це дані від природи. Ну і, звичайно, робота тренера. Тут без цього ніяк.
Сьогодні Андрій Поліщук, море моментів, в нього море шансів. Ось що трапилось, як вважаєте, тому що був такий активний і створював, і пробивав там вихід віч-навіч там багато разів. Ось ваша думка як експерта.
Це Андрій Поліщук. Все.
Щодо суперника, щодо суперника, там багато ваших друзів грали. Ярослав Аксьонов, Дмитро Бровко, Євген Яблонько, там Віталій Нестерук, багато можна сказати. А ось чи могли вони вашу команду підсилити чи ні?
Та, звичайно, я думаю, що ці люди можуть підсилити будь-яку команду. Класна команда. Тільки велике дякую їм за гру. Велика повага до кожного футболіста з цієї команди.
Вийшли, вийшли замість Павла Авдієнка, ось що там трапилося, чому ця зміна відбулася у вас?
В команді два рівноцінних голкіпера. Якщо буває якісь нюанси, там, моменти, може щось не піти, чи ще щось, то ми можемо один одного замінити, то не є проблема.
В першому таймі було багато жовтих карток, червона, ось що там трапилось так.
А це... Я не можу казати це на камеру. Та ні, ну що, <clears throat> арбітри в нас дуже принципові. Все, більше нічого не можу сказати.
По своїй грі що скажете, в принципі, ось рятувала трошки, трошки рятувала там десь.
А це не мені, не мені оцінювати. Ну що ти питаєш? Чи ти мене питаєш такі питання? Це не я буду оцінювати. Не до мене.
Що чекати від вашої команди далі, тому що такий цікавий колектив, у вас молоді, досвідчені є, але ось другий тайм такий сьогодні неоднозначний був трошки.
Далі? Ну, дивись, далі в нас Віатек, а там я не пам'ятаю.
Ми вам дякую.